Лозівський зразковий ансамбль танцю «Іскорка» повернувся з Кам'янця-Подільського. Там колектив переміг на всеукраїнському фестивалі конкурсі «Under Dance».
Бабушки, бабушки, ми вас поважаєм, але як вас зрозуміть, ми, на жаль, не знаєм. Але як вас зрозуміть, ми, на жаль, не знаєм.
У нас п'ять перших місць, два других і два суперпризи. Естрадний дитячий танець, стріт-денс, сучасний танець – це контемпорарі, джаз-модерн. Та зі старшої групи дві солістки у нас сестрички, вони виступали як дует.
На фестивалі також дебютував восьмирічний Іван Лозівчанин, вразив журі світловим шоу.
І він тримав такі палички, які у темряві при русі вони залишають такі гарні лінії і малюнки, візерунки гарні. Проте з технічних причин це, ну, неможливо було зробити блекаут. Проте судді зрозуміли, як би це виглядало, і відмітили також цей номер.
Для «Іскорки» участь у конкурсі має велике значення, адже танцівники кілька років не виступали на великій сцені.
Дуже незвично, коли після виступу дуже активний зал, дуже багато криків, аплодисментів. Це дуже приємно.
Ми давно вже не виступали. Це таке велике задоволення, дуже сильно відчуваєш, як тобі аплодують багато людей.
Танцівники продовжують тренуватися, незважаючи на те, що ворог знищив їхню залу в Палаці культури. Учасники колективу сподіваються, що вже найближчим часом зможуть поїхати на наступний фестиваль.